О, клас! Ти бачила цю рекламу?
Яку? Про конкурс на відкритий світ?
Так, її ще по телевізору показують. Уяви, який це шанс для школярів України. Думаю, нам варто спробувати.
Так, я теж так думаю, але чи готові ми до змін?
Звісно, готові. Нашій школі вже 123 роки, адже перша згадка про її існування у Доманівці в архівах датується 1890 роком. Сьогодні в Доманівському РНВК працює 76 вчителів та навчається 554 учні. Вже майже 24 роки очолює найкращу школу району Богдан Віталій Вікторович. Зумів за цей час чимало зробити і як керівник, і як господарник, і як педагог. Постійно намагається впроваджувати в школі новітні освітні технології. Тож у 2007 році школа стала навчально-виховним комплексом. З 2004 року велося будівництво нового корпусу, який було відкрито у 2009 році. Весь педагогічний колектив працює злагоджено, творчо, натхненно. Адже у нас працюють висококваліфіковані вчителі. Із 76 вчителів і вихователів 36 мають вищу кваліфікаційну категорію, 14 мають звання старший вчитель та 14 – учитель-методист. Почесною грамотою Міністерства освіти України нагороджені 8 вчителів, 8 відмінників освіти, а 3 педагога нагороджені нагрудним знаком Василь Сухомлинський. Майже 50% вчителів пройшли навчання за програмою «Інтел». Навчальний заклад у 2012 році брав участь у дослідженні серед шкіл, що проводилося в рамках програми Microsoft «Партнерство в навчанні». Наша школа є експериментальним майданчиком всеукраїнського рівня з впровадження медіакультури та художньої культури. Реалізовується проект «Шкільний сад», що переміг у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування у 2010 році. Наша школа співпрацює з Інститутом обдарованої дитини Академії педагогічних наук України. У 2011 році на базі школи проводився обласний семінар, а у 2013 році проходило засідання науково-методичної ради спільно з ученою радою Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.
Ми готові працювати!
Наші учні всі талановиті, адже нам створюють всі умови для розвитку. В районних предметних олімпіадах лише в минулому навчальному році взяли участь 145 учнів, 46 з яких вибороли 78 призових місць. 5 учнів стали призерами обласного етапу всеукраїнських олімпіад. Щороку наші учні перемагають в районному та обласному етапах конкурсу захисту робіт в Малій академії наук. Часто стають учасниками та займають призові місця всеукраїнського етапу. У школі проходять предметні тижні, щорічні конкурси, в ході яких проводяться виставки творчих робіт учнів, турніри знавців, інтелектуально-розважальні ігри, комп'ютерні презентації творчих робіт, працюють інформаційні центри. Учні приймають активну участь в міжнародних інтелектуальних конкурсах та заочних інтернет-олімпіадах. Робота нашого РНВК побудована за принципом школи повного дня. Тобто діти працюють на уроках, гуртках, секціях, клубах. У цьому році в школі працює 72 гуртки, в яких навчається 1600 учнів. Тут у другій половині дня кожен знаходить собі заняття за інтересами. А наші хористи, солісти та вокалісти неодноразово виборювали призові місця не лише в обласних і всеукраїнських, а й міжнародних конкурсах. Хор «Товариш» має звання зразковий. Наші учні – активні учасники усіх заходів, що проводяться в районі.
Тож ми готові до змін.
Так, було б добре перемогти і отримати нові можливості.